3 серпня 1947 року загинула Ірина Лепкалюк, субреферентка пропаганди ОУН. Ірина Лепкалюк народилася у 1924 році в селі Старий Косів. Навчалася у Коломийській гімназії. В роки Другої світової війни Ірина Лепкалюк, псевдоніми Леся, Орися, входила до Організації українських націоналістів, була референткою жіночої сітки Косівського повітового проводу ОУН, у 1944 році стала провідницею жіночої сітки Коломийського окружного проводу ОУН й одночасно референткою Українського Червоного Хреста Коломийського проводу ОУН. З осені 1946 року Ірина Лепкалюк займала посаду субреферентки пропаганди Коломийського окружного проводу ОУН. 3 серпня 1947 року Ірина Лепкалюк натрапила на засідку військ МГБ і загинула в бою. За наказом Головного військового штабу Української повстанської армії, частина 2/48 від 2 вересня 1948 року Ірина Лепкалюк, Леся, була посмертно нагороджена Срібним хрестом заслуги УПА.